Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні
І сьогодні в мами
день народження.
Так. І що ми будемо сьогодні готувати, Мірошка?
Пюрешку.
Пюрешку. Ось тут тримай, ось так. Будемо товкти пюрешку. Спочатку ми її трішечки солимо, так? Потім ми трішки кладемо масло, так?
Так.
Відрізаємо трішки. А ну дай. В тебе дуже. Тримай камеру, щоб вона не шаталася. Масло. І відразу кладемо у холодильник. Далі що в нас там? Трішечки вершків. Трішки зовсім. Ну, ми не завжди їх додаємо, так?
Так.
Тільки іноді. Це не обов'язково. Просто сьогодні так закортіло нам. І трішечки молочка. А водичку з пюрешки ми вже злили. Ось вона ось тут. Ось вона стоїть. І ми її будемо додавати. А зараз ми її пробуємо потовкти. Видно там в тебе? Получається? Міроша, тримай камеру рівно. Добре?
Так.
І кожну картоплиночку ми перемішуємо. Сьогодні мама в кадр попаде чи ні? Міроша?
Не знаю.
Ну, то ти ж знімаєш. Міроша. Так. Мені здається, ще трішки треба підсолити. І додати самої водички з пюрешки. Бо так вона дуже густа, а треба, щоб була пожиже. Так, Мірошка?
І починаємо збивати. Мені здається, треба ще трішечки.
Я не можу більше держати. Я не можу більше держати.
Ну, тоді куштуємо вже. Так. Ось так. О, дуже гарно видно. Так, дуже гарно.
А мамі моєї ісполнилося 39.
39 років, так. Ого. Ну, це ще небагато. Так?
Так.
Ну, все, пюрешка готова. Виймаємо качку нашу з духовки.
Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.